В 31 у мене відбулась перша фотосесія, коли вже щоки обвисли. Але краще так, ніж ніколи, в фотошопі підтягнуть. Обісравши мій двохметровий стіл, я запихнула в валізу все, що могло б хоча б потенційно знадобитись. Та ми рванули на автобус, бо нашу машинку забрали з кінцями. Зрадівши, що ми приїхали навіть раніше, пішли за кавою. Погода була дуже сексуальна, подивіться, як все красиво навколо. Все йшло по плану, поки корнішон своїми дирявими руцями не вронив тільки що куплену каву. Якщо ви думаєте, що ви рукожоп, познайомтесь з моїм хлопцем. Він навіть не поняв, як то трапилось. Зрадівши, що у нас є 2,5 години, ми почали дику суєту. Ще не знавши, що ці 2 години пройдуть як 10 хвилин по відчуттям. Я начухала собі свої три пердінки. Тут смішно, як Доха ходить, наче пінгвін. Що я можу сказати? Вдягати чорну білизну на фотосесію максимально тупе рішення. Не рекомендую. А тут дивіться, у мене взяла судорога на бедрі. Треба було обговорити раніше, що ця коряга на відео має обмежені можливості руху. Зображала я себе Анджеліну Джолі як могла. Фотки викладу в інст, обов'язково підписуйтесь і зацініть режисерські здібності корнішона. Ну все, я вже завонялась, переживання, купа рухів тіла. Не зря я з собою взяла парфуми від 13 Perfumes, котрі я привезла з України і користуюсь ними по черзі. Мені треба було пояснити, які запахи я люблю, дівчата влучили просто в ціль. Від себе дарую промо moietyme на 15% знижки на їх сайті. Готуйтесь до свят, дівчата, та пахніть розкішно. Вам, мабуть, здається, що я то полежала, то посиділа, але це не так. Коли тобі 30+, то треба вже і ноги правильно викладати, бо може в спину стрельнути так, що потім вся фотосесія пройде в позі зю. Під кінець у нас був час ще на парну фотосесію. Як бачите, засняла я найкращі кадри цієї події. Бо ми спішили і забули телефон в іншій кімнаті. Далі ми бухнули та поїли. Фотографка була україночкою, тому працювати було комфортно і весело. Приїхавши додому, я пережила корнішонову драму, бо машину забрали. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не загубитись. Цьом!